У Краснопавлівці для дітей влаштували свято до Геловіну. Захід підготувала громадська організація ВПО України. Для малечі створили справжню атмосферу страшвечора з веселими конкурсами, іграми та святковими декораціями.
Щоб дітки трішки повеселилися, пограли, розвантажили психологічний стан, трішечки поспілкувалися зі своїми друзями. І щоб була гарна пам'ять і було що згадати не тільки війну, але і гарні моменти, свята якісь веселощі, щось приємне було. Підготували програму з конкурсами, будуть конкурси костюмів, найстрашніший костюм, також створять свого Джека, буде конкурс «Найстрашніший крик», де діти висловлять свої емоції, позбирають цукерки, посмакують дуже смачною піцею, потанцюють і буде дуже гарний настрій. Також до свята підготували конкурс, де дітки малювали тематичні малюнки, за які отримують подаруночки, солодкі подаруночки. І це також мотивує діточок до участі в різноманітних конкурсах, святах.
Організатори подбали і про святкове оформлення. У залі тематичні декорації, гарбузи, павутинки та інші геловінські атрибути.
Зробили на вході сам ляльок, прикрасили, зробили привидів наших чудових, зробили паутинку, саме намагалися, павуків, павутинку також при вході. Все це власноруч думали, придумували, вирізали і прикрашали. Тематично розмалювали тикву, зробили фотозону для діточок, де буде приємно пофотографуватися. Також був зібраний відкритий збір, на якому зібрані кошти, за які придбали солодощі для діточок, яких ми будемо пригощати.
Особливою прикрасою стали розмальовані гарбузи. Їх створила переселенка Вероніка Хазяїнова, яка постійно допомагає організації у творчих проєктах.
Вероніка Хазяїнова – це наша переселенка з Донецької області, яка приймає участь в різноманітних конкурсах, допомагає організовувати багато свят, розмальовує.
Волонтери кажуть, подібні зустрічі дають змогу не лише створити дітям свято, а й об'єднати людей, які опинилися поруч через війну. Тут ніхто не відчуває себе самотнім, і дорослі, і діти знаходять нових друзів та підтримку.
Вдячні нашим мешканцям, нашим переселенцям, які допомагають організовувати не тільки сьогоднішнє свято, а й всі наші свята і підтримують всі наші починання.